Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Світлана Глаз, журналістка, у нас на зв'язку. Вітаємо, пані Світлано.
Вітаю, добрий вечір.
Ну от новий, я б сказав, зараз такий етап в війні на Близькому Сході, коли Іран пригрожує Ізраїлю війною на винищення. І Ізраїль відповідає Ірану, що він готовий до війни на винищення тільки самого Ірану. Ви вважаєте, що можливо новий, можливий новий фронт е- е- на Близькому Сході, що може бути реальна війна в Лівані?
Якщо будемо говорити про те, що Ізраїль хоче миру і назавжди покінчити із терористичними організаціями, які Ізраїль очолює, це Хамас на півдні і Хезбола на півночі, які базуються в Лівані, то, звичайно, йдеться про те, що, скоріше за все, буде так звана третя ліванська війна, бо їх було вже дві війни. Це, можливо, Ізраїль уже готується, про це е, говорять, е, перекидають на північ Ізраїлю деякі підрозділи військових. Скажімо, ті міста і поселення, які на самому кордоні з Ліваном, і з яких виїхали абсолютно всі люди, скажімо, велике місто Кір'ят-Шмона, де було майже двадцять п'ять тисяч жителів, тепер там більше трошки двох тисяч. Для них привезли п'ятдесят пересувних бомбосховищ, і це говорить про те, що Ізраїль, скоріше за все, готується до війни із Ліваном. Ну, із, судячи з останньої заяви міністра закордонних справ Ізраїлю, Ізраїля Каца, який сказав, що ну що ж, Іран хоче війну з нами, то ми знаємо, як на неї відповідати. Я думаю, що Ізраїль готується і, на жаль, мабуть, вона буде.
От що ви думаєте про це недавнє рішення Верховного суду Ізраїля щодо можливої мобілізації ультраортодоксальних е, юдеїв, які до цього часу могли не бути військовослужбовцями армії оборони Ізраїлю? Як це сприймається суспільством і наскільки це буде легко реалізувати?
Я думаю, що це буде реалізувати зовсім нелегко, і на це є дуже багато причин. Справа в тому, що ще на початку створення держави Ізраїль тодішній прем'єр-міністр Бен-Гуріон тимчасово дав таке розпорядження, що чотириста чоловік, які навчаються у Єшиві, це релігійна школа, можуть не служити в тій армії, яка тоді організовувалася в Ізраїлі. Але, знаєте, в нас не буває нічого більш постійного, ніж тимчасово прийняте рішення або дане слово. І так це все діє до цього часу. І, і якось так суспільство е, говорило про це, але лояльно. Але коли зараз триває така важка і довга війна, якої ніколи ще не було в Ізраїлі, Ось уже дев'ять місяців скоро буде. І е, в цій війні задіяні як ті люди, які служать в армії, то і резервісти. Тобто ще триста тисяч було задіяно людей, які залишили все, свої родини, свою роботу, свої бізнеси і пішли захищати країну. Е, вони захищають, вони гарно її захищають і вони гинуть, на жаль. Це війна і на ній трапляються смерті. Загинуло більше, ніж майже чотириста військових наших, і, звичайно, суспільство, особливо і, і родини, і ті люди, які колись служили з цими солдатами, вони почали говорити: люди добрі, а що ж ми воюємо? У нас тут гинуть все, і бізнеси, і все наше життя, ми закинули свої навчання. А є велика кількість ізраїльтян, які теж мають право служити, але вони цього не роблять. Так, в Ізраїлі немає конституції, релігія не відділена від держави, і це теж спричиняє свої складності, але ж вони мають обов'язок перед державою як громадяни, вони мають обов'язок воювати. Вони цього не роблять, і через те Верховний суд Багац прийняв таку постанову, що ультраортодоксальні люди повинні прийти в армію і служити. Крім того, єшиви, єшиви або ці школи, де навчаються релігійні люди, позбавлені певного фінансування. І вони вийшли на мітинги, вийшли на протести. Ми не хочемо це, ми помремо, але в армію не підемо. І ось в цей час, коли я готувалася до ефіру, то в Ізраїлі, в Єрусалимі проходила дуже, дуже велика маніфестація, де вийшли велика частина ультраортодоксальних євреїв, там одні чоловіки, жінок, звичайно, немає. І у них вже з'явилися зовсім інші написи, плакати, і вони зовсім про інше говорили. Уже не просто, що ми не підемо воювати, ми будемо вмирати, а те, що армія захищає сіоністів, а не євреїв, бо вони себе не асоціюють з сіоністами. Це тут в Ізраїлі трошки е, треба багато розібратися, щоб зрозуміти, хто сіоністи, хто євреї.
Ну, очевидно, сіоністи, що хоче, щоб була держава, а єврей, який хоче, який готовий жити за будь-яких умов на цій території, йому абсолютно все рівно, чий уряд.
Щоб була держава, щоб всі жили.
Що тут розбиратися? Це те, що є українці, які хочуть, щоб була держава, а є люди, які готові жити під Росією.
Абсолютно, і абсолютно нічого не хочуть робити.
Це не складно.
Абсолютно точно. Так проходить і тут. І оце зараз оцей, оцей такий протистояння одних людей і інших, хоча і ті, і інші євреї, і ті, і ті сповідують іудаїзм, і всі хочуть, щоб була, щоб був мир і щоб не було терористів, які поряд з нами і завдали отаких страшних, страшної війни, яка діє. Ви, ви розумієте, що в нас не лише фронт на півдні, У нас е, іде все-таки фронт і на півночі, бо Хезбола е, дуже обстрілює північні райони. І сто п'ятдесят тисяч євреїв, які там жили, вони зараз теж біженці у своїй країні. Вони живуть то в готелі, то в яких найманих квартирах, то в своїх родичів. І вони не знають, скільки це буде продовжуватися. Це вже триває дев'ять місяців. І у нас дуже неспокійно в Самарії і в Іудеї, де теж є терористи, які час, час від часу, майже щодня, виходять і нападають на євреїв, на поселенців, які там живуть. Через те Ізраїль зараз, я так можу сказати, що у Ізраїля зараз в армії три фронти. Це південь, північ і Іудея, і Самарія.
Іудея Самарія – це те, що називається з міжнародної точки зору західний берег річки Йордан.
Так, так, звичайно.
Не непокоїть вас, що, що з боку єврейських поселенців на цій території також зараз посилюються акти насильства по відношенню до арабського населення, яке там живе?
Ви знаєте, в силу своєї професії, і коли я сімнадцять років працювала власним кореспондентом Національної радіокомпанії України і мала можливість бувати там із зарубіжними кореспондентами, нас туди возили, нас супроводжувала завжди поліція, армія оборони Ізраїлю. І як не дивно мені було вперше, що нас більше оберігали від <laughs> єврейських поселень. Вони не дуже такі були спокійні, вони нападали на нас, ну, намагалися там щось.
Бо вважали, що ви не розповсюджуєте необ'єктивну інформацію про них.
Абсолютно точно, абсолютно точно. І е, біля арабських поселень стояли джипи, стояли наші військові, і я була дуже здивована і запитаю, чому? Вони кажуть, ну, у нас тут неспокійно.
Ну, в силу своєї професії я був в поселеннях і був в цих в арабських населених пунктах.
Ну, от.
Там, і чесно вам скажу, що я був без охорони, тому, може, я це інакше, інакше бачив, але мені здавалося, що там дуже напружена <laughs> атмосфера.
Там напружена обстановка була, є, і я думаю, вона залишиться.
І люди один одного практично не сприймають зовсім, там немає навіть шансу на компроміс.
Абсолютно, абсолютно.
І оце питання, як, як вирішувати цю проблему, адже вона стане головною після закінчення конфлікту у секторі Газу.
Звичайно. І ви знаєте, ще повертаючись до теми призиву ультраортодоксальних людей в армію, тут дуже велика проблема є. А е, армія готова цього року прийняти три тисячі. Але як вони мають служити? Де вони мають служити? Це і місце, де вони будуть жити, де вони будуть спати, де вони повинні молитися, бо вони повинні молитися. Це їхня їжа, вона має бути кошерна.
Хіба, хіба це перше, хіба це перші релігійні євреї, які служать в армії оборони Ізраїля?
І
Це ж завжди було вирішено з релігійними сіоністами, вони теж молилися, їли кошерну їжу завжди.
ні. Ви тут трошки помиляєтесь, бо є, є просто євреї, які дуже віруючі, вони служать, у них є звані в'язані кіпи.
Угу.
А це ультраортодоксальні люди, які, ви вже сказали, вони не сприймають Ізраїль взагалі як державу.
Але меню у них однакове з цими людьми, які служать, які...
І буває однакове, буває ні, але у них що найголовніше, що там не має бути солдат жінок, дівчат.
чи ні?
А у нас жінки-дівчата є скрізь, в усіх підрозділах, які б вони не були надсекретні, там все, все одно служать наші жінки-дівчата. От для них це теж дуже негарно, що вони там теж будуть біля них ходити. Ну, словом, тут дуже багато є проблем, е, таких людей, які,
Тому що вони не ставляться до жінок так, як ставляться звичайні громадяни Ізраїлю.
<laughs> ну, трошки не так ставляться.
Ну, це була політкоректна відповідь. Слухайте, а що відбулося з ордером Міжнародного кримінального суду на арешт прем'єр-міністра Беньяміна Нетаньягу і міністра оборони Йоава Галанта? Я так розумію, що він якось загальмувався?
Він поки що загальмувався, і я думаю, що причиною тут стала Велика Британія, яка е, висунула свої е, претензії до цього міжнародної, до цього міжнародного кримінального суду. І е, ми до інших країн, до інших країн вони звернулися з тим, що вони мають теж можливість до дванадцятого липня висловити свої претензії до Міжнародного кримінального суду з тим, що вони, ну, неправильно хочуть видати арешт і звинувачують Ізраїль в тому, що вони зробили, здійснили військовий злочин проти жителів сектора Газа. Але вибачте, коли тебе, ти живеш, до тебе приходять, на тебе нападають, то ти маєш захищатися і захищатися так, що ти, ну, входиш в, на ту територію, звідки на тебе напали. І Ізраїль заходив чотири рази в Газу, був на, в центрі, на півдні, на півночі. І, звичайно, гинуть е, мирні люди, як ми кажемо, але як можна їх роз, роздивитися, вони мирні чи не мирні? І коли школи, лікарні, ви знаєте, знаходилися на підземних тунелях, на тих офісах, де знаходилися керівники терористичної організації «Хамас». Як можна, ти йдеш вулицею тієї ж Гази, іде тобі назустріч жінка, чи чоловік, чи хлопець. Як ви знаєте, він одягнений в цивільне, хоча а, а він що думає? Він на, на, на чийому боці стоїть? Він кого захищає? Ми не можемо це знати, на очах нічого не написано. Хоча, ви знаєте, дуже, дуже важко це е, е, вести армію оборони Ізраїлю, щоб її не звинувачували, що вони вбивають мирне населення, через те, що е, м, палестинська автономія і сектор Газа не має своєї армії. І всі ті люди, ну, люди, це я так сказала дуже образно, належать до терористичної організації Хамас, вони всі цивільні. І коли їх армія оборони Ізраїля знищує, вбиває, то це виходить, що можна розцінювати як, що вони здійснюють військовий злочин проти цивільних людей. Бо там немає армії.
Цікава, цікава обставина, так.
Дякую, пані Світлана. Світлана Глаз, ізраїльська журналістка, у нас була на зв'язку. Дякую за е, участь в цьому ефірі, за роз'яснення.